Я рада вітати вас на своєму каналі. Вітаю вас! Мене звати Олександра Роман, я духовний провідник, сертифікований енергопрактик та експерт з карми. І сьогодні я проведу вам урок про те, а як же створити карму великих грошей, до яких людей вона приходить, дам вам чіткі кроки, які ви можете е, втілювати в своєму житті вже зараз. І обов'язково додивляйтесь відео до кінця, де ви отримаєте від мене е, цінний подарунок. Хто я і чому я взагалі маю право говорити про те, а як же насправді створювати гроші. По-перше, за рік я стала гривневим мільйонером. Тобто, якщо колись я була на трьох роботах, я працювала хостесом, аніматором, я працювала фітнес-тренером і ще й при цьому навчалась, все це робила паралельно, то зараз я маю діяльність, яка мені приносить і задоволення, і щастя, і успіх, і при цьому я можу подорожувати вільно по всіх куточках Європи, світу з часом також, і при цьому створювати свої мільйони, служачи іншим людям. То як же створити карму великих грошей? Перше, що я хочу вам сказати, що таке взагалі карма. Карма – це причинно-наслідкові зв'язки, це сукупність ваших думок, слів і ваших дій в е, світі. Тобто спочатку ви щось думаєте, щось говорите, щось робите, і потім, як наслідок цьому, у вас або є гроші, або немає грошей. Давайте ж розберемось, чому в когось вони є, чому в когось їх немає, які цьому причини і що вже зараз ви можете втілити у вашому житті. Отже, як ви зрозуміли, карма – це не щось негативне, як часто люди думають, що це, можливо, якесь покарання. Це покарання тільки в тому прикладі, якщо ви не знаєте, а як справді працює карма. Тому, щоб ви не створювали собі нестачу грошей, дивіться відео до кінця і давайте ж в цьому розберемось. І перше, що треба усвідомити, щоб створити карму великих грошей, це те, що щедрість – причина багатства. І я думаю, ви часто, можливо, вже про це чули. А чи насправді ви приміняли це в своєму житті? Часто приходять до мене е, учні на консультацію і говорять, ну а як я можу давати гроші, коли у мене у самої їх немає? І в цьому і є головний стик, тому що гроші – це енергія. Тобто гроші повинні йти, вони приходять до вас і ви віддаєте їх далі. Якщо до вас гроші не приходять, значить ви не створили причину того, щоб гроші до вас приходили, тобто самі не були щедрими. І тут дуже важливий момент, а в якому стані ви віддаєте гроші або ділитесь чимось іншим з людьми.
Тобто у вас є два варіанти. Ви можете комусь платити гроші, ви сто відсотків купуєте собі їжу, ви сто відсотків купуєте собі одяг, оренду, комунальні. І ось тут зараз важливий момент. Ви або створюєте собі е, причину грошей, або причину нестачі грошей. Яким же чином це відбувається? Перш за все, це ваш стан. Ви можете віддавати гроші в страху, а чи повернуться до вас гроші. Ви можете віддавати, е, говорячи при тому, як це дорого. Ви можете віддавати і боятися, чи взагалі ще гроші з'являться в вашому житті, або думати, що їх у вас завжди мало, що як ніби чим більше ви віддаєте, тим менше стає у вас. І це є причина, яка створює нестачу грошей. А давайте подивимось на іншу причину. Причина, де ви можете створювати гроші, це дарувати, давати гроші в стані радості. Ви, наприклад, десь в супермаркеті купуєте собі м- їжу. Що при цьому ви можете робити? Ви відчуваєте радість, що ви є причиною достатку інших людей. А так як ви знаєте, що карма – це причина наслідок, тобто ви стаєте причиною достатку інших людей, що в наслідку приведе вас до того, що ви самі ставатимете все багатшими й багатшими. Далі пізніше я вам розкажу про принцип ручки і чому саме це створюєте ви. Але зараз тут у нас не про це. Тут важливо зрозуміти, що ваш стан відіграє важливу роль у тому, чи гроші будуть повертатися до вас, чи їх у вас буде ставати менше. Отже, ви, коли платите гроші на касі, уявляєте, створюєте оцей енергетичний кадр у вашому мозку, як гроші, ті, які ви даєте, йдуть на всіх працівників у цьому супермаркеті, як е, працівники можуть щось е, купити своїм дітям, наприклад, як всі ті, хто доставляють їжу, як всі ті, хто навіть збирають цю їжу на якихось плантаціях. Е, наприклад, ви купили чай, так? Тобто ви прям уявляєте, як ці всі гроші йдуть до всіх людей, які стали причиною того, що цей чай ви можете зараз тримати в своїх руках. І коли ви зробите це з таким наміром, ваш стан буде зовсім інакшим. Ви не будете думати про те, чи, чи будуть у вас ще з'являтися гроші чи ні, а ви усвідомлено будете розуміти, вау, я стаю причиною багатства інших людей, а отже, це багатство також і повертатиметься до мене. Яким чином воно може повертатися? Це може бути зовсім у різних варіантах. Перше, можуть до вас приходити гроші з якихось неочікуваних джерел, можливо, вам е, хтось щось подарує, можливо, щось дасть, або інший варіант, до вас почнуть приходити можливості, де ви можете створити більше грошей. Наприклад, е, будуть замовлення на якісь нові проєкти або на, на якийсь ваш продукт, який ви вже створили, тільки раніше чомусь замовлень не було. Чому? Тому що не вистачало карми для того, щоб вона розкрилася в такому вигляді, де вона до вас приходить. А зараз, коли ви створюєте карму, так, це не означає, що ви це зробили один раз і е, забули. Це постійна робота, постійна робота з вашим е, мисленням, з вашим станом, коли, ми, коли ви віддаєте гроші. І таким чином ви її накопичуєте, і вона розкривається вам у вигляді якихось нових можливостей або пропозицій. Яким ще чином ви можете сіяти карму багатства, карму грошей? Ви можете залишати комусь чайові, ви можете давати комусь гроші, благодіяти. Тут важливо це робити не з стану жертви, а стану творця, де ви відчуваєте себе таким, знаєте, королем або королевою власного життя, що ви зараз такими діями творите насправді своє життя. І навіть якщо вам здається, що ви не можете благодіяти або у вас немає такого доходу, ви даєте половину того, що можете. А як говорять учителі, навіть якщо ви не можете дати половину, то ви даєте половину половини того, що ви можете дати. Почніть уже зараз, почніть зараз ось із такими думками платити гроші, тому що ви їх і так будете платити, тільки своїми думками і діями ви зможете змінити це на карму створення грошей. Далі йдемо. Наступний момент. Вам потрібно усвідомити, а який дохід я насправді хочу, а скільки я хочу. Це має бути сума не якась захмарна, яка для вас реальна вже в найближчий час. Наприклад, якщо ви ще ніколи не, не тримали в руках десять тисяч євро, то немає сенсу вам ставити за дохід е, е, мільйон е, євро в місяць, наприклад. Так? Тобто, якщо ви створюєте зараз, умовно, тисячу євро, ви можете поставити на тридцять відсотків більше, наприклад. Е, або ікс два, наприклад, це прям максимум. Так? Чому? Тому що коли ви, коли ви створите, умовно, дві тисячі, вашому мозку буде це легко, і він зрозуміє, що він може і більше. А коли ви ставите з тисячі на десять е, тисяч євро, то здається, що цей шлях дуже великий, і коли ви його не, не досягаєте, то завжди здається, що як ніби це замало, як ніби ви не до. Тому ставте Суму, яка для вас і для вашого мозку зараз реальна. Вона має бути більша, ніж та, яка зараз, але мозок має у неї вірити. І наступний важливий момент – це прибрати блоки і програми, які вам заважають. Можливо, ви про це чули вже раніше, але це насправді так і є. Давайте пройдемось по головних блоках. Перший і найважливіший блок нестачі грошей – це внутрішня жаба. Це жадібність, коли нам важко платити за щось, коли здається, що ну навіщо так багато, коли здається, що грошей буде менше. Це оця жадібність внутрішня, і вона є у всіх людей, абсолютно у всіх. Тільки ті, хто з нею справляються, вміють домовлятися, вони якраз і стають багатими. Наприклад, мені раніше було дуже важко платити гроші. Ем, я не хотіла платити чайові, мені здавалося, за що я маю платити чайові. Ну, прям дуже було важко розставатися з грошима. І я думаю, як ви здогадуєтесь, це не стало причиною мого багатства на той час, декілька років тому. Чим жадібнішою я ставала, тим важче давалися мені гроші. Мені треба було замість того, щоб е, працювати в кайф, я працювала на трьох роботах одночасно зранку до вечора. Тому не створюйте собі таких проблем, а домовляйтеся з своєю жабою уже зараз. До речі, в мене є вебінар на тему, як працювати з внутрішньою жабою, як з нею домовитись так і як легко почати віддавати гроші. Під відео є посилання на мій телеграм-канал. Пишіть в коментарях слово вебінар, і я вам його надішлю в записі. Отже, ідемо далі. Внутрішня жаба – це найбільша, одна з найбільших причин, яка забирає ваші гроші. Отже, з нею треба навчитися домовлятися, говорити і платити там, де вам здається, що це страшно. У якому стані я вам вже говорила до цього. Надіюсь, ви це запам'ятали. Отже, ми йдемо далі. Які є наступні блоки? Наступний великий блок, який забирає гроші, це гнів. Гнів. Коли ви в стані гніву, ви руйнуєте всю ту позитивну карму, яку ви створювали до цього. Тому з гнівом треба і дуже важливо працювати. Далі заздрість. Забираєте собі знову негативну карму, тому що ви підсвідомо ніби не хочете бути такою ж поганою людиною. Тому, до речі, далі буду розповідати про те, а як взагалі е, робити оцю успішну карму, коли ви бачите успішних людей. Це буде в наступних відео. Отже, далі заздрість. Е, осуд, коли ви осуджуєте ін- інших людей, навіть неуспішних за вашими мірками. Коли ви говорите Знаєте, таке пустословство, коли говорите от про щось, про е, політику, про, про якісь новини, тобто про речі, на які ви не можете впливати. І це забирає купу вашої енергії, а енергія дорівнює гроші. Тому, якщо ви не хочете, щоб гроші з вашої карти просто якимсь чином завжди від вас йшли, працюйте над цими блоками. А ми йдемо далі до програм. Які ж програми забирають е, ваші гроші і створюють карму нестачі грошей? Програма «Мене недостатньо. Я не можу мати більше грошей». Програма хорошої дівчинки, тому що хороші дівчата не мають багато грошей, зручні дівчата не мають багато грошей. Програма, що вам треба багато працювати, щоб м- багато заробляти. Програма, що ви не можете створити більше. Програма, що, можливо, заробляти це важко. І ці всі програми, до речі, про які я зараз сказала, вони були в мене особисто. І, як бачите, з них можна вийти. Я і мої учні стали і стають прикладом того, що це можливо. Саме тому, до речі, я записую для вас це відео. Тому що було багато запитів в Телеграмі, а як же взагалі створювати карму грошей. Уважно слухайте до кінця. І ці програми треба переписувати, обов'язково переписувати на свідомому, під, підсвідомому і на тілесному рівнях. Щоб, ем, щоб зараз у вас був стан «Вау, я можу все, я можу все, і я знаю, як створити цю карму грошей». Те, що ми з вами робимо зараз. І тут важливий момент. Якщо карма – це причинно-наслідкові зв'язки, то як ви думаєте, те, що ви думаєте, я недостатня, це все дорого, я не можу платити багато, мені важко заробляти. Який енергетичний кадр ви створюєте в своєму мозку і яким чином це далі відобразиться у вашій реальності? А саме таким, як ви і думаєте. Тому все починається з ваших думок, з вашого стану. Працюйте спочатку над вашим мисленням, над тим, щоб ви розуміли, що ви і тільки ви є причиною або достатку, або нестачі грошей. І зараз я вам даю практику, яку ви можете робити вже от прям з сьогоднішнього дня. Це присвята. Кожного разу, коли ви платите гроші, чи це в магазині, чи це комусь даруєте, чи це а, залишаєте чайові, це неважливо, де. Кожного разу, де ви за щось платите, ви робите присвяту. Яким чином ви це робите? Перше, ви думаєте про себе, так? Ментально створюєте картинку. Я присвячую це тому, щоб в цієї людини, якій я даю гроші, щоб у неї завжди був достаток. Я присвячую це тому, щоб у мене завжди був е, достаток і щоб гроші повернулися мені ікс десять. Це як е, приклад. І я присвячую це тому, щоб у всіх людей на землі був достаток, щоб всі люди могли здійснювати свої бажання, і у них завжди вистачало грошей на все.
Як тільки ви почнете так робити, почнете бачити зміни у вашій реальності. І це не казка, це те, що почала робити я рік тому. Уявіть, рік тому. І зараз за рік я вже переїхала в нову квартиру. Мільйон гривень я створила за три е, місяці, тому вже ще більше. Тому це і є головна причина багатства. Як тільки я почала платити легко, у радості, е, у задоволенні, в кайфі, що я стаю причиною багатства інших людей, до мене почали приходити блага з світу так, ніби це все створено для мене. Почніть це створювати для себе. А якщо ви відчуваєте, що ви хочете більше, якщо відчуваєте, що е, не знаєте, як створювати гроші, відчуваєте, що вам важко, що до вас гроші приходять не так, як би ви хотіли, то я запрошую вас до себе на безкоштовну стратегічну консультацію, яка є в посиланні під цим відео. Заповнюйте анкету, це триває приблизно дві хвилини, щоб я зрозуміла, яким чином я можу вам допомогти. Я із задоволенням проведу вас по шляху створення достатку. Підписуйтесь на мене, ставте дзвіночок, дивіться відео, створюйте свою карму грошей. І не тільки. Далі відео, до речі, будуть про енергію мислення, про те, як жити щасливе, кайфове життя, стати е, багатою внутрішньо і зовні, подорожувати і просто проживати еволюцію своєї душі. Дзвіночок, коментар від вас, що вам було корисно, які інсайти забираєте і що впроваджуєте в своє життя. Для тих, хто хоче більше, посилання на анкету під цим відео. Обіймаю вас і люблю. Ваша Олександра Роман. І, до речі, коли ви коментуєте, ставите лайки, ви створюєте для себе карму популярності, карму того, що будуть інші люди слухати і дивитися вас, і давати вам зворотній зв'язок. Тому не забувайте лайки, коментарі, діліться, до речі, з цим відео з тими, кому ви думаєте, що це теж буде корисно і важливо. Обіймаю всіх!